До кип'яченого молока кімнатної температури додаємо 40 грамів живих дріжджів. Також додаємо 3-4 столові ложки борошна, добре перемішуємо та залишаємо опару на 15-20 хвилин. Тим часом беремо 6 яєць, з одного забираємо білок на глазур та добре збиваємо. Вінчиком можна використати міксер. В масу додаємо 200 грамів цукру. Цукор має розчинитися. Пасочки вийдуть помірно солодкі. Якщо вам подобається більш солодка випічка, додавайте трохи більше цукру, грамів на 50. Також додаємо дрібку солі для балансу смаку. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Один пакетик ванільного цукру або можна використати ванілін на кінчику ножа. Після цього додаємо 80 грамів сметани. 160 грамів розтопленого вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури або ледь тепле, для того, щоб яйця не заварилися. І тепер додаємо підготовлену опару. Тепер поступово додаємо до маси борошно. В борошно також викладаю 100 грамів промитих родзинок. Я їх заливаю окропом та залишаю на 5 хвилин, після чого промиваю. Також за бажанням можна додати цедру апельсину або лимону. Якщо ви звикли додавати інші сухофрукти, додавайте журавлина смачно або якісь цукати. В мене класична версія, робимо з родзинками.
І далі продовжуємо додавати борошно. Борошно може вийти до кілограма, але потрібно дивитися, щоб не забити тісто. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Тепер посипаю борошном нашу робочу поверхню та виливаю тісто, буду його вимішувати. Вимішую тісто руками, або ж також зручно це робити шпателем. Дивлюсь, якщо тісто вже стало м'яке і не липне до рук, то борошно, що зайве, я трохи відсуваю. Коли тісто перестало липнути, але залишилось м'яким, накриваємо його рушником та залишаємо підходити. Я використаю ту саму миску, трохи присипала її борошном, щоб не приклеїлось, і залишаємо підніматися десь на годинку. Після чого знову викладаємо тісто. Зазвичай йому більше борошна не потрібно. Ми ще раз його обминаємо. Після чого будемо формувати пасочки. Я заповняю форми наполовину і роблю так, щоб родзинки не були зверху, тобто вони мають бути прикриті тістом, інакше при випічці вони просто будуть горіти. Майже кожного року я намагаюся пробувати новий рецепт, але ця паска досі в мене в фаворитах. Я її готую кожен рік вже близько 10 років.
Залишаю підійти ще на 30-40 хвилин, накриваючи обов'язково рушником. Випікаю при 160-180 градусів від 20 до 40 хвилин. Ось така кількість пасочок в мене з цієї кількості тіста вийшла. І ось наша пасочка в розрізі. Вона дуже м'яка, солодка, в міру волога та за рахунок апельсинової цедри дуже-дуже ароматна. Такі паски будуть смачними навіть без глазурі. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!